Увага! Так попрацювали сьогодні. Звичайно, хотілося більшого, але з нашими можливостями по озброєнню боєприпасів чогось більшого не приходилось. Ми мали на розрахунок на те, що втягнемося в бій, підійде броня, підійде підкріплення живою силою. Не підійшло. Мали надію те, що артилерія роздовбає ті блокпости по повній програмі. Півтори години десь працювали, не вийшло. Але ми свій обов'язок виконали. Будемо вважати, що для нас це була розвідка боєм. Так, і ми її разом з нашими побратимами з Донбасу, разом з хлопцями з інших підрозділів Збройних сил провели добре. На жаль, маємо одного трьохсотого, але дасть Бог, скоро стане на ноги, я так розумію, куля пройшла на виліт, тому буде, буде жити і все буде добре. Чертовськи радий всіх бачити вас живими і здоровими, бо то для мене, мабуть, найголовніше в цій ситуації. Ну і боїв у нас цих буде дуже багато. По прибуттю на базу треба зробити висновки з тих помилок, бо вони теж були під час проведення операції. Обов'язково підвести підсумки як командирам груп, так і другу Вольфу по результатах всього того, що було. І побільше тренуватися, побільше тактичних навчань, бо тоді буде менше нашої і більше ворожої крові. По озброєнню будемо працювати, поїду в штаб туди на Луну. Думаю, що після цієї розвідки у мене є певні аргументи, щоб нам аргументи були виділені нарешті в достатній кількості і боєприпаси. Зараз після команди друга Вольфа всі по машинах їдемо на базу. Питання, зауваження, геніальні ідеї є?
Є.
О, геніальні ідеї з'явились після Вольфа.
Ні, питання, може запитаємо військових, може постоїмо ще з ними тут?
Якщо є потреба, виділимо людей, звичайно.